Добрий день, шановне товариство! восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Зима повернулася. Ось така у нас зараз погода. А це наша абрикоска. Завернули ми її в агроволокно. Проекспериментуємо, що з цього у нас вийде. Ще одна абрикоска сформована веретеном, цвітом вже також обведена агроволокном. Подивимося на подальше. Завернуто до самої землі. Будемо бачити, допоможе воно, не допоможе. Бо попри дорогу, де абрикоси у нас є, вже цвіт почорнів, змерз, не моніліоз, а такий морозний опік. А ось наш виноградник. Замітає снігом. Виноград прикопаний, так що причини для хвилювання нема ніякої. Хоча ще на дві мінімум ночі передають морози, і чотири і п'ять градусів, і цієї ночі був чотири градуси. Ось такі брунячки у нас на яблунці. Так що зиму ми цю і перечекаємо. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, до побачення.